Суд виправдав військовослужбовця, який знаходився у СЗЧ. Тобто, навіть якщо ти в СЗЧ і в тебе є правові підстави для звільнення, то в цьому відсутня кримінальна відповідальність. Отже, чоловік був мобілізований на початку війни у 22-му році. В 23-му році він отримав поранення, пов'язане з захистом України, та отримав третю групу інвалідності пожиттєво. В зв'язку з незадовільним станом здоров'я подав рапорт на звільнення, але військове начальство його не прийняли, і командування наголосило, що сам рапорт поданий без команди і наразі його фіксують як СЗЧшника. Його проходження служби також було призупинене, і військова частина відкрила на нього кримінальну справу, а матеріали передала до слідчого. Але суд вирішив інакше і наголосив на наступному. Перше. Інвалідність дорівнює законній підставі для звільнення, навіть якщо людина знаходиться в СЗЧ. Друге, те, що особа знаходиться в СЗЧ і відкрита кримінальна справа, це не звільняє особу від права на розгляд адміністративного провадження. Третє, закон не забороняє звільнення з військової служби, навіть якщо особа в СЗЧ. Четверте, фактично особу не затримували, вона знаходиться не під арештом, відсутній вирок суду щодо її вини, а значить, його не визнано винним, то він має право на звільнення. Так, суд зазначає наступне, що рапорт на звільнення подається по команді, але якщо він поданий по пошті, то командування обов'язково повинно його зареєструвати та розглянути. А відсутність розгляду та ігнорування права особи з боку представників держави забороняється. А тому, навіть якщо рапорт поданий не по формі, він усе одно має бути розглянутим та повинно бути винесене правомірне рішення в рамках закону. Суд в адміністративному провадженні наголосив: так, особа може бути в СЗЧ, але адміністративна справа – це інше, і питання його винуватості фактично не вирішене. Тому суд зрозумів, що особа пішла в СЗЧ на підставі того, що ігнорується його право, а стан здоров'я просто не враховується. Також важливо наголосити на тому, що перебування особи у статусі СЗЧ не позбавляє її статусу військовослужбовця. Друге, не припиняє дію її прав, гарантованих Конституцією та законами України. Третє, не звільняє суб'єкта владних повноважень від виконання обов'язків. До моменту ухвалення вироку суду особа вважається невинуватою за статтею 62 Конституції України. Саме кримінальне провадження не дорівнює блокуванню адміністративної процедури, оскільки відповідальність за СЗЧ – це предмет кримінального або дисциплінарного провадження. Розгляд рапорту звернення реалізації права на звільнення – це лише адміністративно-правові відносини, тому одне не може підміняти або блокувати інше. Третє, як зазначає суд, інвалідність – самостійна та достатня підстава, і сам факт встановлення інвалідності та фактичне волевиявлення самої особи є достатньою законною підставою для ініціювання процедури звільнення. Жодна норма законодавства не містить заборони на звільнення військовослужбовця з інвалідністю у разі його перебування в СЗЧ або у разі припинення або призупинення самої військової служби. Так наголосив суд. Наступне, формалізм, рапорт не по команді, сама дана процедура не являється взагалі законною. Суд наголошує, що навіть якщо рапорт подано поштою, не через безпосереднього командира і з порушенням внутрішньої процедури, він все рівно підлягає обов'язковій реєстрації та розгляду по суті, оскільки формальні процедурні зауваження не дають право ігнорувати звернення та ухилятися від прийняття рішення, оскільки відповідна норма гарантована законом. Правовий висновок заключається в наступному, що суд встановив, що військова частина не розглянула рапорт, не дала правової оцінки підставам на звільнення і фактично ухилилася від виконання владних повноважень та ігнорувала права особи.
Такі дії висновком суду визнані протиправною бездіяльністю. Основна та ключова форма в даній справі зазначається, що особа не може бути позбавлена адміністративних прав лише на підставі того, що щодо неї існує підозра або факт самовільного залишення частини. Тому позов особи, яка знаходилася в СЗЧ, за основними вимогами задовольнили повністю і компенсували витрати на судовий збір та правничу допомогу. Отака цікава адміністративна справа.